Здрастуйте!
Вітаємо вас!
Сьогодні мариную на зиму солодкий перець в пряній солодко-олійній заливці. Запевняю, що рецепт вартий вашої уваги. Такий перчик зимою справжня насолода.
Це дуже смачний перчик. Рекомендую.
Це просто і смачно. Ловіть рецептик. 4 кг солодкого перця помити, очистити від зерен і нарізати по довжині на смужки. Все, перець підготували, готуємо заливку. Для неї нам потрібно 2 столові ложки води, 2 столові ложки солі, 1 склянка рафінованої соняшникової олії, 1 склянка цукру і 1 склянка 9% оцту, кілька лаврових листів і чорний перець горошком, 1 столову ложку з верхом. Можна ще додати інші спеції на ваш смак. Я ж додаю тільки чорний перець і лавровий лист. У велику каструлю насипаємо сипучі інгредієнти заливки, крім лаврового листа і перця. Потім додаємо воду, оцет і олію. Перемішуємо, ставимо каструлю на невеличкий вогонь. Перемішуючи ложкою, доводимо заливку до кипіння, а потім всипаємо в каструлю наш перчик. Перемішуємо, кип'ятим 2 хвилини, перчик стає м'якіший і зменшується в розмірі. Тоді додаємо чорний перець і лавровий лист. Знову гарно перемішуємо і ще варимо перчик 5 хвилин. Отже, загалом це буде 7 хвилин. Перчик вийде смачним і хрумким. Якщо ви хочете, щоб він був м'якішим, варіть перець 8-9 хвилин. От і все. Гарячий перець з заливкою накладаємо в стерильні банки і закручуємо банки стерильними кришками. Накриваємо нашу смакоту пледом або великим рушником. Хай банки стоять замотаними до остигання, а потім банки з перцем ставимо в прохолодне місце. А зимою будемо смакувати. Смачного!
До побачення!